Доброго часу доби, друзі, і здоров'я бажаю вам. Сьогодні до вашої уваги невеличке таке відео, тест металодетектора Garrett Ace Apex з котушкою Nel Thunder на золоту копійку, тобто на 5 рублів. От. Зразу скажу, відео це не моє, це мені прислав наш товариш і камрад Рома. От. За що йому велике дякую. От. Тест буде проводитися, я так розумію, в піщано-глиняному ґрунті у лісі. Ну, мабуть, цей ґрунт він такий легкуватий по зрівнянню з чорноземом. Але я зараз, по-перше, нема такої копійки, а по-друге, у нас, бачите, зараз яка природа, яка зима у нас, мороз. Так що буде розтане, я зроблю тест на чорноземі. Десь зроблю тестову площадку і ми зробимо, друзі, тест. Даже, може, зробимо порівняння з штатною катушкою 6х11, тобто Viper, та, що йде з цим металодетектором, і яку я купив катушку Nel Thunder 10,5 14,5 дюймів. От. Так що, друзі, а чому ми сюди прийшли? Я прийшов, бачите, скільки снігу, прийшов, взяв хлібчика. От, зараз повішаю на гілочки цей хлібчик птичкам. Будемо їх трохи підкормимо. Тому що, бачите, снігу багато, їм зараз, ну, дуже скрутно. І їди їм знайти, ну, доволі, я думаю, що зараз тяжко. Так що, якщо ми спасемо хоч одну птичку, то це буде, так сказати, плюс в нашу карму. Я так думаю. А може, я помиляюсь. Ну, я так думаю. Так що ви мене не, так сказати, не переубедите. Так що от так. Так що, друзі, перед цим, як будемо дивитися це відео, ставте вподобайки або антиподобайки, кому як подобається, друзі. І підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Мені це дуже приємно. Так що, друзі, все, не затягую відео. Поїхали дивитися. Це доволі цікаве відео з тесту Garrett Ace Apex. Напоминаю, це не реклама, це, ну, так сказати, від себе ми показуємо цей тест. Дивимося.
Так, проводжу зараз тестик для себе, вискочив. Думаю, зніму і вам. <clears throat> Оце моя глибина штика. Глибина штика, далі, ну, півтора-два штика. Тестив я золоту п'ятерочку, 5 рублів. Зараз я її на ребро ставлю. Ось вона стоїть у нас на ребрі. Одним кадром.
Катушка Nel Thunder. Це в мене Apex. Частота моя мультифлекс. Можна на 20-й попробувати. Оце в мене по центру катушки впадає. Це у нас було на 20-й, зараз мультифлекс. Глибина штик. Центром катушки бачить. Не впевнено, але це ребро. Але це штик фіскаря. Сантиметром не міряв, штик фіскаря. Коротше, сигнал такий, що копати можна. Якщо проскочить, це у нас ребро. Так. Зараз поставлю на паузу. Зараз кладу її в цю саму ямку. Але плашмя. Льожа побачить, звісно, класно. Все, ми її затулимо, все запхали. Там вона і лежить. Цей самий мультифлекс. Чуйка на повну. Центром катушки бачить хорошо. Сигнал такий, що треба копати. Це в нас штик. От у нас фіскарик. От у нас ця ямка.
Глибше вже хуже бачить.
Ну от, друзі, подивилися ми цей тест. Доволі непогано цей МД Apex бере. В принципі, ну, я думаю, що піщано-глиняний ґрунт, він, звісно, легший, ніж чорнозем. Але я думаю, я вже вам говорив, що ми зробимо тестову площадку і зробимо тести на різну глибину. От. Так що, от, друзі, от якось так, що я хотів вам і показати, щоб не затягувати і не брати у вас багато вашого часу. Так що, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І, друзі, що вам скажу? Всього вам самого найкращого, здоров'я, мирного неба над головою і світлого в душі. Так що, друзі, буде все добре. Дякуємо.